Доброго ранку, друзі! Починаємо сьогодні день з прекрасної погоди. Я знаходжусь зараз у Личаківському парку у Львові. Місцевий знає, що він знаходиться на перетині вулиці Пасічній, вулиці Личаківській. Гарне місце для прогулянок. Мені особливо подобається, що тут можна побачити білочок, постукати горішками. На одному з моїх відео була така ситуація. Ось. Співають пташки. Прекрасна погода задає настрій робочому дню, незважаючи на наші буремні ночі, ви знаєте, що відбувається. Завжди виникає в мене питання, що оце за Стоунхендж, за споруда така. Хто знає, напишіть. Ну, нібито кажуть, якийсь типа мотузковий парк хотіли зробити, але я не знаю, що тут таке за стовбури. Тому запрошую до роботи, після роботи. Заходьте до Личаківського парку. Хтось вважає, що це ліс колись був. Ну, наскільки я знаю, це насаджений людьми парк багато десятків років тому, думаю, десь 100, може більше 100, бо дерева, ну, дуже величезні. Всім гарного дня!